Бачу, як потім зліва прилітає. Я вже от на той момент я вже прощався. І я просто бачу навколо туман, піднялася пилюка, мене достають мужики, і я бачу, що моєї голіностопи вже нема. Перше бойове завдання, моє знайомство з реаліями сучасної війни почалося з того, що мене і мого братіка Свята, сват, сват, сват,
Я говорю, да нет, подожди, там человек лежит, он раненый, ему оторвало ногу. Он говорит, нет, их сейчас заберут, его заберут, не переживай. Я повернулся второй раз, смотрю, а это мой побратим. Я только начал к нему бежать, меня начали тормозить, сказали, что нельзя туда идти, все, его сейчас заберут. Я рвался как мог.
мене і мого братіка Свята від'єднали від основної грядки і приєднали до інших підрозділів. З нас сформували противотанковий взвод, і в кількості приблизно 40 чоловік ми вже відправились на Давидів Брід. Першу частину нашої дороги нас підвезли машинами, і десь певну кількість кілометрів до 20 ми пройшли пішки в повній екіпіровці з джавелінами. Хто ніс енлави, хто ніс Карл Густав. Уже коли підходили до села, нас зустріли розвідчики, показали нам дорогу. Ми пройшли село Біла Криниця. Перед нами був невеликий ров з річкою Інгулець. І нам показували дорожку, були дві стежки. Попри одну до річки було усипано багато пелюстків. І нам показували ці стежки, ми йшли по цих стежках. Коли ми перейшли річку, буквально метрів 15, і просто бем. Я розумію, що я понизився, я вже сижу на сраці. Ззаду мене джавелін, мені він не дозволив просто лягти на спину. І я просто бачу навколо туман, піднялася пилюка, і попри мене пробігають солдатики, воєнні, просто пробігають. Я в якийсь момент бачу, що далеко на горбі Свят, бачу, як його просто проталкують в посадку. Дивлюся, я вже викупаю на той час, що все, ноги нема. Вона чуть-чуть від'єдналася від основної частини моєго голіностоп. І в один із моментів до мене підбігає побратим Мамай. І я ще якийсь час взагалі його не чув, у мене в ухах дзвеніло, він щось говорив до мене. В якийсь момент я починаю розуміти, що він говорить: братику, все буде добре, не переживай зараз. Питає, де моя аптечка, я йому показую, де аптечка, він достає аптечку, накладає мені турнікет. І що саме інтересне, до моменту, коли мені наклали турнікет, я взагалі не чувствував ніякої болі. Після турнікету почалося просто пекло.
Болить ужасно, він наклав турнікет, я запитав у нього, чи він може мені щось вколоти. Він почав шукати, знайшов шприц, і, як виявилося, у мене не було голки. І він мені каже, що я мушу тебе залишити, побігти до пацанів, знайти голки, і я принесу голку, вже вколю тебе, обезболю, і ми будемо думати, що робити далі. Єдине, що я його попросив, це за ноги мене стягнути, щоб я шиєю лягнув на джавелін, щоб я просто лежав. І він так і зробив, стягнув мене, побіг до пацанів, я на певний час лишився сам, по відчуттях. Ну, дуже багато часу пройшло, але зараз я вже розумію, що це пройшло десь минути 3-4, може, від сили. В цей момент нас почали накривати з міномета. Я лежу і бачу, як метрів 40 від мене прильот міномету. Бачу, як потім зліва прилітає. Я вже от на той момент, я вже прощався, я вже думав, що це кінець, але прибігають три воєнних, я їх взагалі не знав. Перший раз їх побачив, вони починають надавати мені допомогу, дають мені таблетки, дають води попити. Дотепер пам'ятаю, вода ужасна. Я вже потім дізнався, що це набрана вода з річки, це просто піздець. Дають попити води, колять мені в бедро, в ногу, яка була відірвана, укол, і починають просто кажуть мені, нам треба рухатись назад. Піднімають мене під руки двоє, і ми починаємо помаленьки рухатись назад. Я на одній нозі підпригую, це вони мене ведуть, доводять до річки. Кажуть мені, зліва в тебе мілка вода. Отут прямо перед тобою вода глибока. Тобі треба переплисти на ту сторону. Там мене вже чекають ще двоє, да, вроді би двоє мужиків. Я, звісно, спригую туди, де глибока, але до того, як ми йшли до річки, я бачив, що моя права голіностоп ще висіла, вона то ще була. Висіла там на сухожиллі, на шкірі, ну, це вже не важно. Я спригую в річку, перепливаю, мене достають мужики, і я бачу, що моєї голіностопи вже нема. Ми піднімаємося по бугорку вверх, нас вже чекає пікап, він задом під'їхав, вони загружають мене в пікап. Весь цей час по нам працює АГС, працює міномет, але так як ми знаходилися в ямі, і постійно мужики-розвідчики казали, типу, не переживай, все нормально, ми в ямі, вони нас не бачать, вони стріляють той всліпу. Вони грузять мене на пікап. В пікапі я чую, що вони визивають таківак, таківак нам має їхати на зустріч. Як оказалося, наш водій трошки погано знав місцевість, і в якийсь із моментів, коли ми їхали на місце зустрічі з таківаком, по нам починає працювати пулеметна очередь. Просто працює пулемет. Це було швидко, але це десь було затяжне, так на секунд 10-15. Я просто лежав в пікапі, бачу, як літають іскри. В якийсь момент я з рівного положення скрутився в клубочок, зжався і відчув, як мені в ліве бедро ззаду зайшла куля. Прям так ярко відчув. Це не було болісно, але просто було відчутно, що десь рикошетом вона прям зайшла в ногу. Все, ми з горем пополам виїжджаємо, зустрічаємо таківак, нас перегружають Тобто мене перегружають в таківак. І ще був один момент, який я не замітив, який мені потім розказали. Хлопчина, який сидів справа від мене, в момент, коли закидав свою зброю собі за спину, вистрілив собі в п'ятку. От це вже почалось, коли пулеметна очередь по нам працювала. В цей момент він хотів присісти, закидав АКСУ собі за спину і вистрілив у п'ятку. Мене перегрузили в таківак. Таківак приїхав на місце дислокації, і все, мене вигрузили. Я ще пам'ятаю, я сказав лікарю, що кажу лікарю, у мене вроді би куля ззаду в жопі. Він повертається, каже, дав бедрі, в тебе є куля. І там буквально секунди три, і я вирубався, заснув. Друзі, не потрапляйте в хуйові ситуації, а якщо потрапляєте, то дивіться наші відео, ми вас навчимо, як з них вибиратись. Також ставте вподобайку, пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок і пам'ятайте, головне – стабільність і маневри.